Коли нам радісно, ми сміємося, радіємо, збираємося навколо і ділимося цією радістю. А що робити, коли нам сумно, коли ми попадаємо в безвихідні ситуації? Залишається тільки молитва. Бог по-особливому працює з нами. І Він показує нам, що молитва до Нього спрацює у важкі часи. Коли ми звертаємося до Бога, ми вже апріорі віримо в Нього і віримо, що Він є єдина і, можливо, остання наша надія на наше спасіння, на наше врятування. Тому, коли ми звертаємося до Бога і просимо в Нього щось, ми вкладаємо в це всю свою віру, яку маємо, і благаємо Його визволити нас від важких часів і поневірянь. Друзі, коли нічого не залишиться, але буде лише молитва, запевняю вас, ви будете врятовані, тому що ви вірите і молитеся. Надихаю вас завжди це робити. Більше того, коли вам радісно і друзі навколо, помоліться також. Подякуйте Богу за цей радісний час. Він це все зміг для вас створити. Тому, коли ви будете радісні чи сумні, згадайте про молитву. Вона надто важлива для вашого життя.